Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що слідчі, мовляв, уже витиснули із ймовірного вбивця Фаріон зізнання. Він здав три прізвища, інформація перевіряється. Якщо це правда, 30 липня може стати фатальним деньком. Військовий з позивним «Киянин» звернувся до українців по справі Фаріон.
Вистрілили всліпу, він 2 неділі крутився по Львову, світився по всіх максимальних місцях, засвітився. Мало того, він зрозуміло, що він не вбивав Фаріон. Ну він везде засвітився, да? І зараз будуть усиленно на нього клепати справу рік, два, три, а потім по итогу або він крякне в тюрмі, або скажуть, ну немає. Стрілок там прийшов, зробив один професійний постріл і пішов, да? Він не світився ніде. То, що там мусора отрапортували, ми там получили по пістолетам, а як бути з нашими пацанами, які орків, да, в день пачками валять? Де їхня нагородна зброя? Да? Де вообще які-небудь нахер нагороди або що інше? Нема, да? Мусорам тільки, блядь. От все, що треба знати за це вбивство, це, блядь, театральна вистава.
В той же час в інтерв'ю інформатору мати В'ячеслава Зінченка заявила, навіть слідчі почали сумніватися, що мій син вбивця. Олена Зінченко розповіла, що нічого підозрілого не помітила в поведінці сина, якого звинувачують в вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Не впізнавала вона В'ячеслава і на перших фото ймовірного кілера в Панамі, які облетіли соцмережі. У справі щодо вбивства відомої української мовознавиці Ірини Фаріон все ще багато загадок і незрозумілого. Слідство каже, що вийшло на слід підозрюваного і навіть розсекретило його ім'я для ЗМІ. Це 18-річний В'ячеслав Зінченко. Сам хлопець свою вину вбивстві заперечує. Інформатор Україна першим дозвонився до матері В'ячеслава Олени Зінченко. Вона не вірить у те, що син міг скоїти подібне. Жінка пригадує, що обговорювала з сином до і після подорожі до Львова, де він відпочивав. Вона впевнена, її син не скоював цей злочин, і навіть у слідство почали з'являтись певні сумніви. Вже у Дніпрі, згадує Олена Зінченко, ми поставили їй декілька запитань, щоб прояснити моменти справи. Чи вірите ви Нацполіції, яка звинувачує сина у вбивстві Фаріон? Чи можливо, що його просто роблять винним? Ні, я не вірю. Його, здається, використовують. Це так, а для чого не знаю. Коли тут були слідчі під час затримання вдома, то, на мою думку, вони також так не вважали. Вони були впевнені, що це він. Коли приїхали так, але після обшуку і допиту були інші відчуття. Були відчуття, що вони сумніваються. Так і засідання суду це також довело. Син також розповів, що він нікого не вбивав. Тому так, як пояснює Слава, свій візит до Львова, він дійсно був там. Він був там, так я дзвонила йому, я була поряд в Тернополі. І хотіла зустрітися, але у мене не вийшло. Те, що він був не в Тернополі, а у Львові, я дізналася у телефонній розмові з сином в день мого приїзду в Тернопіль 17 липня. Весь червень місяць він заробляв на поїздку, бо хотів поїхати за свої кошти. І ще були проблеми з квитками на поїзд. Загалом він був у Львові менше як 2 тижні взагалі з поїздками. Він планував далі розвиватись, вдосконалюватись, бо я його питала, що ми далі будемо робити. Він сказав, що 10 серпня піде на курси водіїв. Тобто у нас відбувалися звичайні розмови, нічого я не помітила. Тобто він казав, що потрібні будуть гроші на це, щоб я потім з татом говорила. Я тут взагалі пропоную, якщо Олені комфортно розмовляти російською, то це не проблема, можемо спілкуватися як зручно, бо я потім перекладу слова. Вона відповіла, що в сім'ї не було проблем через мову спілкування. В'ячеслав знав українську Краще і нерідко виправляв помилки мами в розмові. У Дніпро ми приїхали в один день, тільки він раніше, бо я з поїзда, а я трішки пізніше, бо їхала автобусом, і все як звичайно, прийняв душ, поїв, потім на тренування. Тобто нічого підозрілого не було. Голова МВС Ігор Клименко також підтвердив, що підозрюваний розповів мамі, що він поїхав зовсім в інше місто. Бо коли ми маму зустріли, то перше, що запитали, чи знає вона, де був її син. Вона відповіла, а це не він, розповів він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.